Російський дрон-розвідник Гербера, це те, що з останнього є в музеї, різнокаліберні гільзи. Тут у нас трофеї загарбників, їхнє озброєння, їхня броня, шоломи, інші речі. Тут у нас частини смерчів, речі з Бахмута, з Ірпіня, з інших таких частин.
Пан Олексій розповідає про експонати, яких тут понад десять тисяч. Музей російсько-української війни в Черкасах працює із дві тисячі вісімнадцятого року. Нині експозицію перевезли до просторного приміщення на території Соборного парку. На екскурсію цього разу прийшли учні двадцять сьомої школи. Класна керівниця Ольга Володимирівна розповідає, це не перший музей, який вони відвідують, аби ближче познайомитися з історією України.
І не тільки тому, що нам так хочеться, діти також усе відчувають. О десятий-одинадцятий клас вони переймаються тим, що зараз відбувається в країні, і для них це важливо і дуже, ну, дуже класно нам відчувати те, що вони підтримують українське і хочуть жити в Україні, і хочуть її розбудовувати.
Експозиції музею – це не просто артефакти війни, це історії людей, які наближали нашу перемогу. Відвідувачі можуть не лише побачити, а й доторкнутися до елементів бою, приміряти спорядження, натиснути кнопку на пусковому механізмі, як у реальній ситуації.
Кажеш вогонь і натискаєш кнопку.
Дізнався сьогодні багато для себе нового, тим більше про наші реалії щось нове дізнався. Потрогав в руках такі експонати, на собі одягнув, мені все подобається.
Пан Олексій наголошує, цей музей не був би можливим без підтримки волонтерів і небайдужих українців. Сьогодні, як ніколи, важлива єдність.
Ми непереможний народ. І сьогодні не час ділити когось, хто що там робить. Сьогодні час об'єднатися і разом, не забуваючи про слово волонтерство, про волонтерів і підтримку їх, а вони, звісно, підтримують нас, Збройні Сили України. Тільки разом, об'єднавши зусилля справжніх українців, ми здобудемо таку очікувану перемогу.
Анна Білик, телеканал ВІККА.